Добрий день, громадяни України, добрий день, жителі села Біловіж. Ми знаходимося в урочищі Козацьке. І зараз я просто знімаю оцих двох людей, пастухів, які пасуть оці корови наші, про які я вів мову в своєму попередньому ролику. От після того, коли я був в лісі, я це відео записав і дав подивитися цей ролик оцим двом людям. Про те, що я розказував, що вони могли б мені вибити телефон з рук і так далі, от чого я не записував ту розмову. Він сильно, один з них рознервувався, розтривожився з цього приводу, що от я знову починаю цю тему, ну, видно, вона для нього болюча, тема війни, от, що, виходить, одних забирають і непонятно, за що вони воюють, а других ні. От була така цікава мова про те, що, наприклад, вони вважають, що якби, допустимо, там нас Росія завоювала би, так? От в ті перші дні війни, якби, допустимо, люди не вистояли, то Путін би розпочав би, скажімо так, наступ на Польщу і так далі, розумієте? Ну, тобто в нього просто виходу не було б, щоб закрити роти, скажімо так, цих, ну, так званому Заходу, показати свою силу. От я почав з ним говорити про те, що я не згоден з цим, що, ну, тут почався би такий процес в Україні, як в Другу світову війну, коли були там ці УПА, армія Крайова, там польська, потім бульбівці були, ну, бандерівці там і так далі. Розумієте, що ми б все одно якимось чином протистояли б. І на цій території, допустимо, були б, допустимо, постійна боротьба. Розумієте? От якось так. Ну, тобто, в нас були різні погляди на цю тему. Так само були різні погляди на тему власності. От хто є український народ і чому, допустимо, цей ліс наш не є нашою власністю. От він каже, тут ми ніхто, і тут ти ніхто, бо ти працюєш на систему, бо ти в системі, от якось так, і ти тут нічого не зміниш. Я кажу, дивися, чоловіче, поки ми тут з тобою не знайшли спільної мови, ну, як би сказати, що нам робити далі, то ми так будемо буксувати і надалі, розумієш? Якби ми не йшли з тобою тут зараз спільну мову, якби в нас не було б цих різногласій, от є люди, які віруючі, є люди, які не віруючі, які зневірені в своїх силах, в якомусь майбутньому і так далі, розумієте? От і на цьому, допустимо, ми виграє ворог на тому, що люди зневірені, і нема між ними єдності, нема самоорганізації, і немає, як би сказати, спільної точки зору на рішення якоїсь проблеми. Люди навіть взагалі не бачать, розумієте, проблем в тому, що от вони можуть цим всім самі управляти. Вони кажуть, що нам треба пастух, нам, бо ці люди, вони не вірять в цих людей, в цих жителів села. Наприклад, навіть в тій самій проблемі от провести схід села.
Да? Оці люди вважають, що вони, ну, не приведуть самі схід села. Або навіть можуть провести схід села, але треба десь обов'язково хтось, щоб якийсь могорич хтось ставив, щоб, знаєте, типу там, чи її заманював чимось там, чи чим. Знаєте, тобто вони, ну, я не знаю, як це назвати. Іншого способу самоорганізуватися вони не бачать, самі навіть не бачать, розумієте чи ні? От навіть з приводу того ремонту доріг, щоб поробити, щоб навіть і нам виділили гроші за те, що ми самі ремонтуємо дороги. От, вони не вірять, що ми можемо вибити ці гроші самі для себе, для свого села. Вони кажуть, що це треба, щоб хтось рішав десь наверху, там в кабінеті міністрів, президент, там або десь в області, якісь дяді рішали, а тільки не ми. Ну, якось так. І от мені дивно те, що ці люди не хочуть себе вважати власниками оцієї землі. От я навіть провів паралель, бачите, от там аграрії, оці, які у нас зараз в селі є, порозчищували оці землі, отам поробили меліорацію канав, і самі сіють оцю гречку, там, що там вони вирощують, не знаю. Я кажу, а що мішало вам, оцим жителям села Біловіж, об'єднатися і взяти якийсь кредит в якомусь банку, так само всі аграрії беруть. І так само розумно робити своє господарювання. Вони цього не можуть поняти. Розумієте? Вони тільки привикли, що їм хтось управляє, що вони нічого не рішають. Ну, якось так, я не знаю. Коментуйте.